Красоту ліжка, дивіться. Як назвемо то ліжко? Є декілька варіантів. Ізабела, Марабела, Марсанела, Ісміральда. Ну то йде все з дуба. Ну, Себастьян тут не підійде назву. То йде метр шістдесят на два, двохспальне може бути два на два, може бути метр вісімдесят на два. Жозефіна. Кавунеса. Кавунеса є така блогерка, до речі. Дивіться, дивіться. Дивіться. Ну, то є шедевр, ні? То є шедевр, ні? Кому треба повне відео ліжка, я вам скину. Просто пишіть в коментарях або в приват. Віцька товщина. Пів руки. Ві. Ві. Що то во за дерево? То є дуб, дорогесенький, то є дуб. Ми її з Львова, доставка по Україні безкоштовна. Тканина, колір теж любий може бути. Який хочете. Шик, ні? Пишіть назву ліжка.